Ідемо, переходимо дорогу мініатюрну. Я буду в магазині, я там вже, мені здається, не зніму. Ми вже купили, потім покажу, що, а тепер йдемо в Марію. Шукаємо. Короче, прямокутник, ти можеш взяти ось такі палички. Йдемо до чіпсів. Ми вже купили дещо. Але ще йдемо в магазин, бо ще треба дещо купити. Де там дівчата? Заходимо. Зайшли. Тепер що брати? Ну, в принципі, може таке, але мені здається, що це занадто дорого. О, 29. Навіть не знаю, які взяти. Але ну, це не квадратні чи квадратні. Ладно. Це прямокутник. Коротше, моя подружка бере ось такі ось, коротше, штуки. Зараз я їй дам. Я думаю, ці прикольні будуть. На, тримай. Ідемо далі. На прямокутник я, коротше, буду брати джусик. Ось це. Ідемо. Мені вже жарко, якщо чесно, тут просто сонце світить. І вітер майже такий маленький. Коротше, купила. Що в мене в кармані лежить? Зараз будемо дивитися, що ми купляли, бо ми порозбігались по різних магазинах. Типа там ця Софа туди, Злата туди, коротше, всі, я туди, ця, <clears throat> чекай, зараз, зараз, Соломія туди, коротше, всі порозбігалися. Йдемо до хати. Ідемо пішки.